Що таке пік слави?
Пік слави – це коли ти виходиш на вулицю і не хочеш, щоб тебе пізнавали.
А. Ви е, сонцезахисні окуляри одягаєте?
Не допомагає, до сих пір не допомагає. Навіть зачіску змінила, не допомагає.
Але ви трошки е, одну штуку робите. Вам смс не можна на телефон відправити, заблоковано.
Чому?
Так.
Ні, не може бути. Ви мені відправляли?
Я щось п'ять разів надсилав. І...
Значить, в мене зв'язку не було.
А яка для вас найближча е, до душі соціальна мережа?
Ну, я так традиційно люблю Фейсбук. О, традиційно люблю Фейсбук. І от, от він мені чомусь любий. У мене там є дві сторінки, месенджер до нього, то це таке більш-менш активне, а всі решта ем, соцмережі, YouTube канал і там решта, Instagram, TikTok, це все веде моя піар-менеджер. Ну, не все веде, а, скажімо, під моїм керівництвом вона працює.
Ну, в TikTok у вас нема?
Є?
У цій китайській, якої всі бояться, і в Телеграмі ви є, так? А як ви взагалі ставите?
Також є.
Запитання як до екс-міністра культури, як до екс-міністра культури, як до чотириразового, так, правильно, народного депутата України.
Так. Так. Так.
Які соціальні мережі треба закривати в час або блокувати, або фільтрувати в час повномасштабної війни?
Дивіться, я боюся цього слова блокувати, фільтрувати, я погоджуюся. Так? Має бути якийсь визначений формат. Ну, має YouTube канал, має, да, блокує, правильно? Ті, той контент, який не вписується в їхню філософію, вони блокують, правильно? Значить, механізми є. Тому потрібно заблу... таким чином фільтрувати телеграм-канали, тому що найбільше розноситься всякої ІПСО, це якраз в телеграм-каналах, і ми це питання піднімаємо. От. Але щоб, скажімо так, прийняти рішення блокувати, ну, це неправильно. Треба запобіжні завжди механізми встановлювати, і навіть під час війни.
Та мережа Twitter, та, що зараз X, Ілон Маск, який спочатку її ледве не угробив, купив, ще тепер хоче розкрутити, він вже порно починає дозволяти.
Угу.
Ну, правда, там, щоб було плюс вісімнадцять, тобто вперед, прогрес Ілона Маска.
Ви знаєте, ми не стримуємо цей процес. Ми ж не можемо його стримати ніяк.
Які порнотизації соціальних мереж?
Е, появу соціальних мереж і діяльність соціальних мереж. Але запобіжні механізми встановлювати на них ми можемо.
Ну, в принципі, то мало чим відрізняється від мас-медіа, коли ми встановлюємо закони про інформацію, про поширення інформації і таке решта.
Ну так.
Так.
Ну, все має відповідати рамкам закону і виконуватися.